Новопожарним, з медовим спасом, з Маковієм! Будьте здорові!
Ой, у лузі під калиною стояв юнак з дівчиною. Вони до ранку розмовляли, бо вірно кохали. Де живе моя дівчина, там росте калина. Де росте калина, то є наша Україна. Дозріє калина, червоною стане, юнак дівчину кохати не перестане, бо вона українка, така гарна та мила, як та калина. Гарна дівчина і гарна жінка, бо вона найкраща у світі. Це наша українка. Де росте калина, там цвіте калина, то є наша рідна Україна.
Па-па-дам, па-па-дам, па-па-па-па-дам. Па-па-дам, па-па-дам, па-пам. Па-па-дам, па-па-па-па-дам. Па-па-дам, па-па-па-па-дам. Па-па-дам, па-па-дам, па-па-па-па-дам. Па-па-дам, па-па-дам, па-пам.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Посміхнися недругу своєму і пробач йому образи всі. Буде радість тебе і у мене, і добро залишиться в душі. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
Ва-па-па-па-дам. Ва-па-дам, ва-па-дам, ва-па-па-па-дам. Ва-па-дам, ва-па-дам, ва-па-па-па-дам. Ва-па-дам, ва-па-па-па-дам, ва-па-па-па-па-дам.
Давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
Ва-па-дам, ва-па-па-па-дам. Ва-па-дам, ва-па-дам, ва-па-па-па-дам. Ва-па-дам, ва-па-дам, ва-па-па-па-дам. Ва-па-дам, ва-па-дам, па-па-па-па-па-дам.
Знову проведемо вікторину. Вікторина називається «Я чудовий пасічник». Знову за правильну відповідь будемо отримувати подарунок. Скільки ніжок у бджоли? Чотири, шість, вісім, дванадцять. Правильно. Шість. Дівчинка. Що трапляється з бджолою після того, як вона жалить людину? Вона... Так. Так, артисти. Не, і не підглядуємо. Де у бджоли знаходиться жало? На голові, на, на голові, на грудях, у черевці, у роті. Який максимальний шлях може подолати бджола? Один кілометр, два кілометри, чотири, вісім. Вісім, правильно. Дівчинка. Лена. Кого немає в складі бджолиної сім'ї? Матки, трутня, робочої бджоли, вождя.
Вождя! Вождя!
Вождя, вождя. Правильно сказали? Ні. Де бджоли живуть? Вулик. Вулик, борт, колода, бочка.
Не живуть. Де бджоли не живуть? Як називається бджолине місто? Хлів, пасіка, розплідник, інкубатор. Да, тут перемогла дружба, всі сказали правильно. Тут сказали всі разом. Скільки граней в одній клітинці бджолиної соти? чотири, шість, вісім, дванадцять. чотири, шість, вісім, вісім, дванадцять. Хлоп... Хто перший сказав шість? Ні. Ні. Ось цей хлопчик сказав перший шість. Лариса Єгорівна, нам, будь ласка, дайте. Далі. Чим бджола видає звук у польоті? Волосками, хоботком, крилами, лапками. Дружба, дружба. Всі разом, всі це знають.
По одному беремо.
Пригощаємося пампушками.
Беремо, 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 по одному.
І наступна, наступне запитання. Який період часу в житті молодят починається одразу після весілля? Медовий день, медовий тиждень, медовий місяць, медовий рік.
Що, що, хто сказав?
Ну ви це всі знаєте, знову в нас чоловік сказав перший.
Так воно чоловік, чоловік, чоловік воно перший сказав. Воно, воно чоловік сказав.
Руку підніміть, щоб я бачила.
Воно руку підняв.
З дитиною сидить. Що згідно з прислів'ям може зіпсувати бочку меду? Крапля горілки, пуд солі, ложка дьогтю, ложка перців. Що? Дьог, дьогтя горілки не може бути. Крапля горілки не може бути. Запитання, кра... відповідь, горі... крапля горілки, пуд солі, ложка дьогтю, ложка перцю. Дьогтю, да. Лариса Єгорівна.
Будь ласка, хто хоче одержати приз просто так? Просто треба гарно привітати народ. От ви бачите, яка сміна народі є? Так, на, на, хто? А ну, а повне? Так, щас, щас, так, давай. Так, пропусти, хай бачить. Виходь і вітай, гарно народ. Давай. Молодець, красиво.
Красиво! Ще хто хоче? Давай. Давай. О, ще краще! Молодець!
Вітаю вас із Маковією, щастя, щастя бажаю і добра.
Молодець! Іди там Альона Андріївна, дай приз. На. Прожуй, прожуй. Все, кажи.
Вітаю, вітаю всіх присутніх з святом Віктор Маковія. Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого.